Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зі мною Ісус. Матвія двадцять вісім двадцять. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Моя похилого віку тітка лежала на лікарняному ліжку з усмішкою на обличчі. Її сиве волосся було укладене назад, а на щоках виднілися зморшки. Тітка небагато говорила, втім, я й досі пам'ятаю її слова, коли мої батьки разом зі мною відвідали її. Вона прошепотіла: «Я не самотня, зі мною Ісус». Мене вразили слова тітки. Її чоловік помер декілька років тому, а діти жили дуже далеко. У майже дев'яносторічному віці вона самотньо лежала в ліжку, ледве здатна рухатися. Однак вона говорила, що не самотня. Моя тітка вірила словам Господа Ісуса, які Він промовив учням: «Я перебуватиму з вами повсякденно». Вона знала, що з нею перебував Дух Христа, як Він і обіцяв, коли закликав учнів іти у світ і звіщати Його послання. Ісус сказав, що Святий Дух перебуватиме з учнями і з нами. Я певна, що моя тітка відчувала дійсність цієї обітниці. Хоча вона і лежала в ліжку, в ній перебував Дух Божий. І цей Дух через неї сповістив цю істину мені, молодій племінниці, яка повинна була почути ті слова і прийняти їх до серця. Як вас підбадьорює той факт, що з вами перебуває Господь Ісус? Як ви відчули втіху Святого Духа? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що послав свій Дух бути моїм утішителем і помічником. Нагадуй мені про свою присутність упродовж цього дня. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.